Леве, леве, левенятко, таропрогноз на травень для вас, а це саме кар'єра, робота, навчання. І що ж, можу по картам сказати, що бути душечкою на роботі вам вже трохи стало складніше, ви не знаєте, як людям дарувати радість. Не забувайте, що в травні завжди роботоспособність працівників зменшується, тому є певна, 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 давайте так прикрию трохи, є вектор вашої діяльності та через «не могу», просто через «не могу». Причому «не могу» це рішає питання лише ваша голова, ваша емоційність. Забирайте емоційність, получаєте результат. Абсолютно точно, будьте вчителями для себе. Причому результат стрімкий, швидкий і корисний для вас. І будуть вам, буде вам навіть допомога. Що люди вам скажуть, оточення? Оточення скаже, ну, дружище, ти, короче, сам, а ми за тобою підтягнемося. Ну, якось так. Ну, ми звикли з вами. Що ж у нас з коханням, любощами? Ох, дьявольські енергії, ох, ох, вибір. Любить, не любить, цілувати, бить, біжать. А в нас з вами все ж таки варто зробити вибір, прийняти остаточне рішення, зруйнувати, зруйнувати, ви знаєте, навіть і певний контроль, скоріше певну, ви знаєте, оцей поверховість. Тут варто заглянути в глибину, взяти відносини в свої руки і розпланувати, як ви будете діяти далі, і для того, щоб сформувати гарні відносини. Тому варто прислуховуватись до свого серця все ж таки. Таропрогноз для овнів, робота, кар'єра, навчання. І тут мої вогне, вогняні друзі найкраще. Всі проекти – да, всі починання – да, ретроградне, не знаю, що там ретроградне, але все для вас. Причому гармонія з собою, потужність, страсть, просто, от, от просто, все для вас. Ага, що там? Залишайте своє «не могу, не хочу», може на потом. Ні, зараз саме цей час, як для деяких лідерів, тут, зараз і тільки ви. Що від людей? Класний, да, травень? Що від людей? Від людей будуть позиви, будуть, можливо, і нести ці зміни люди. І, можу сказати, будуть навіть вам сприяти і допомагати, тому що справа ваша буде на благо. Ну, у овнів завжди так, вони у нас будівники майбутнього. Що у нас з коханням, зітханням?
Тут, якщо для дівчат, то з'являється, можливо, військовий, але такий симпатичний чоловік, самодостатній. Не очікуйте певних прогресів, тому що він буде, ну, трохи вагатися, чи йти на кохання з вами, чи ні. Якщо це для чоловіків, то можу сказати, що насолоджуватись життям точно поки не для вас, тому що вам страшно. Давайте ми вийдемо із затора, трохи змінимо уявлення про світ і просто можна посидіти і подивитися, а як я жив, а що я любив. А чому саме така людина до мене приходила? Тому що цей період дуже важливий для починання в слідущому вже місяці, для починання певних амурних, потужних романів. Найсміливіше, найвогненніші стрільці, кар'єра, дом, кар'єра, навчання, робота для вас в травні місяці. Отже, збираємося з думками, знаємо, що ми з усім справимося, виходимо в світ і починаємо працювати. Причому, ну, трохи нудненько, але що зробиш? Ну, таке життя. Так, що ще тут я хотіла ще більше? Співпраця, да, але не розпорошуйте, будь ласка, емоційно, не розпорошуйтесь на, на декілька справ, досягайте однієї мети, від якої у вас саме має бути користь. Що у нас від людей? Боже, люди до вас будуть йти як до Спасителя. <laughs> Так що знайте, що люди будуть приходити. Не розкидайтеся енергію, вона вам потрібна для кар'єри. Що у нас з коханням? Любимо всім, гуляємо. Не забувайте відпочивати. Дуже важливо, тому що це є ваш ресурс для роботи в травні місяці. Отже, беремо рало і пашемо.